А гороскоп щастя на Святого Миколая на 6 грудня такий. Овен, ви отримаєте подарунок енергії, потужний заряд бадьорості, який допоможе легко досягти бажаного. Тілець, чекайте на приємний фінансовий сюрприз або матеріальний подарунок. У близнюків буде радісна новина, дзвінок чи повідомлення принесе несподівану та дуже позитивну звістку. Рак отримає несподіваний дзвінок від друзів. Вони запропонують провести теплий та гармонійний вечір. Лев, ваше головне бажання в цей день на крок ближче до реалізації. Сяйте в цей день. Діва, невеликий, але дуже корисний подарунок від долі чи близької людини чекає вас під подушкою, каже. У Терезів в цей день панує повна гармонія в стосунках, а романтичні ідеї легко втілюються. Скорпіон, ви випадково розкриєте секрет, який принесе велику фінансову чи особисту вигоду. Стрілець, отримаєте натхнення для майбутньої подорожі або здійснення великої мрії. Козеріг, ваші зусилля оцінять. Чекайте на похвалу чи визнання заслуг в цей день. Водолій, несподіваний подарунок чи допомога від друга зробить цей день незабутнім. Риби, довіртеся передчуттю. Ви опинитеся в потрібному місці в потрібний час. Якось так. Бережіть себе і з святом вас.